Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні зустріч у рубриці «Задачі зі старих зошитів». І на вашому екрані ось таке логарифмічне рівняння. Воно було в одному із вступних іспитів, потім війшло в один з моїх зошитів, а потім, відповідно, у книжку двісті варіантів, двісті найкращих варіантів вступного іспиту з математики, яка видавалася дуже давно. Пропонується натиснути паузу і спробувати розв'язати це логарифмічне рівняння. Я сподіваюся, у вас вийшло. Хочу сказати, що у моїй рубриці «Задачі зі старих зошитів» я стараюся показувати різні задачі. Будемо так казати, задачі достатньо складні, але не найскладніше, по-перше. І друге, задачі достатньо типові. Тобто такі, так, такого типу рівняння з такою ідеєю, з такими ідеями ми бачили дуже часто, коли в нас був окремий вступний іспит у кожний вищий навчальний заклад. Отже, для того, щоб це рівняння вдало розв'язати і відносно швидко, ми повинні, перше, зробити певну підготовчу роботу. Я не буду переписувати оцей логарифм, оцей, який я червоним підкреслю. Я просто візьму і покажу, що якщо в нас є логарифм якогось виразу b за основою корінь з а, ми пишемо, що це b а в степені одна друга, застосовуємо одну із формул логарифмування один на одну другу логарифм b за основою а, тобто це два логарифма b за основою а, при цьому область визначення цього виразу не змінилася. Це перше. По-друге, я маю розкласти те, що я підкреслю вже блакитним, на множники. І таким чином моє рівняння, з яким вже я так буду дуже ретельно працювати, воно буде виглядати наступним чином. При розкладанні на множники ось що буде. О. Тепер, що нам би хотілося? Нам би, наприклад, хотілося застосувати формулу логарифмування і подати цей логарифм як суму двох логарифмів. Хотілося б? Хотілося б. Але виникає питання, чи можна так зробити? Чому? Тому що логарифм B C за основою А, якщо ви напишете, що це логарифм B за основою А плюс логарифм С за основою А, То це можливо лише у тому випадку, якщо b більше нуля і c більше нуля. А виникає питання, якщо вони будуть обидва менше нуля, чи можна це зробити? Ну, на наше щастя, тут такого розгалудження нема. Ми розуміємо, дивлячись на перший логарифм, що вони обидва, ці множники, додатні. Але, в принципі, таке застереження має місце. Для цього рівняння все-таки більше, ну, швидко його розв'язати, більш раціонально, якщо ми окремо знайдемо область визначення рівняння. Воно складається, давайте рухатися, х плюс один, основа логарифма, більше нуля не дорівнює одиниці. Підлогарифмічний вираз один мінус три ікс більше нуля. А далі він стає основою логарифма, тому що і не дорівнює одиниці. Якщо ми забезпечимо виконання цих чотирьох умов, то оцей добуток буде більше нуля автоматично. Тому все, що стосується області визначення, ми виписали. Отже, х більше мінус одного, х не дорівнює нулю. Х менше однієї третини, і в другому х знову таки не дорівнює нулю. Тобто ми можемо замалювати або написати, ну давайте я так напишу, що х належатиме, можна на малюнок зробити, х належить від мінус одного до нуля і від нуля до однієї третини. Ну, малюнок, в принципі, не треба. Да? Тобто така достатньо вузька область визначення. Достатньо вузька, тобто будемо на цій області визначення шукати корені. На цій області визначення я скопіюю рівняння. На цій області визначення ми абсолютно сміливо можемо застосувати ту формулу, про яку я вже згадував. Абсолютно сміливо. Я її вже застосовую. Ну, маємо зразу сказати, що це одиниця, я вже з вашого дозволу переписувати не буду. І якщо ми позначимо оцей логарифм новою змінною літерою Т, наприклад, то наш логарифм оцей ми можемо написати, використовуючи одну із формул логарифмування, І це буде один на t. Це абсолютно типовий прийом, який ви можете побачити в достатньо багатьох рівняннях для профільних класів, наприклад. В тому числі і в моєму підручнику, в підручнику інших авторів. Отже, ми отримаємо рівняння t дорівнює, тільки я візьму чорний, t дорівнює два на в дужках одиниця плюс один на t мінус один, тобто t мінус два на t мінус один дорівнює нулю, t один дорівнює, я підглядаю, мінус один, а t два дорівнює два. Бо так, таке не цікаво. Цікаво буде далі. Ну, треба розглядати по черзі. Т один дорівнює мінус один. Якщо логарифм, тобто логарифм оцей дорівнює мінус один, тобто це означає, що один мінус три ікс це х плюс один у мінус першому степені. Тобто один мінус три ікс це один на х плюс один, і розглядаючи це рівняння, ми прийдемо ось до такого. Виносимо х за дужки, х один дорівнює нулеві, що не належить області визначення рівняння, а х два дорівнює мінус дві третини. Мінус дві третини якраз, якщо ми, давайте ми скопіюємо, мінус дві третини якраз належить. Тому є коренем одним з коренів. Може ми ще знайдемо, а може не знайдемо. Не знаємо. Отже, це корінь. Наша друга ситуація. Т два дорівнює два. Тоді оцей логарифм дорівнює два. І тоді ми можемо сказати один мінус три ікс і х плюс один у квадраті. Коли ми розкриємо квадрат, зведемо подібні, ми отримаємо х квадрат плюс п'ять ікс дорівнює нулеві, х винесли за дужки. І отримали два корені, але обидва ці корені є сторонніми, що той, що той не входять в область визначення рівняння. Отже, ми з вами маємо один розв'язок. По-перше, я напишу відповідь мінус дві третини. По-друге, все-таки прокоментую. Тобто я е, теж, як і багато вчителів, які, скажімо, в математичних класах викладають добле, добре, довго, змістовно. Я теж люблю казати, от якби, в принципі, в цій, цьому рівнянні, що дане рівняння рівносильне системі.
І в цю систему включати область визначення. Але тягнути за собою ці чотири, а потім оце, мені здається, не дуже правильно. Головне потім не забути, тобто воно правильно, але не дуже раціонально. Головне потім цю область визначення рівняння врахувати. Можна працювати за рахунок рівносильності. Та, та, можна і так, і так. Головне, що вам було цікаво і корисно. Я думаю, багато учнів дізналися новий клас логарифмічних рівнянь. Тому ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.